Мої вітання, шановні друзі. Дуже хотілося мені ще розглянути ще питання, для чого Сі вперше за всі ці роки позвонив в Україну і привітав з Днем Незалежності. Чому? Ніколи він цього не робив. І ось раптом. Для чого він позвонив? Знаєте, ми ж розуміємо, що так просто нічого не буває. Да? Можливо, це якийсь натяк, якийсь знак і так далі. Як про це скаже Таро? Для чого він? Ага, а він розуміє, що скоро кінець буде всьому. Або треба закінчувати вже щось, да? Що наближається до кінця, катастрофа. Це кінець, це катастрофа. Треба починається. Бо починати треба закінчувати щось, да? Початок, емоції. Емоції, катастрофа. Тут кінець заробляв досить добре на цьому всьому. Через нечесні дії, через нечесний бій, нечесні дії може наближатися кінець, катастрофа, програш, поразка. Поразка, скільки карт? Поразка проєкту. Поразка проєкту. Той проєкт, який вони швидше всього розпочали із Путіним, він закінчився поразкою, тому і цей проєкт може призвести до катастрофи або мати катастрофічні наслідки. І це буде кінець. І кінець може навіть бути і самому режиму Сі Цзіньпіня. Розумієте? Кінець проєкту. Все, проєкт програно. Все, це кінець, трансформація, смерть. Дивіться, скільки смерть. Треба трансформувати цей проєкт, який вони розтіяли з Путіним, його треба трансформувати. Як? Поставити крапку. Тому що вже все. Він розуміє прекрасно, десятка мечів, башня, програш, це кінець, все. Це навіть не, ну, тут уже скільки? Чотири карти випали, які говорять, що це кінець. Кінець війні. Програш у війні. Стався програш у війні. Треба трансформуватись, треба, можливо, навіть бажати якогось іншого проєкту. Ну що, я вам скажу, все, якщо Україна запустить ще свої фламінго по території, доб'є ВПК, це поразка. Це поразка. Росія зазнала, можна сказати, уже поразки. Тому треба вилазити якось із цього проєкту і, можливо, він вже поподумає над якимось іншим проєктом.
Якийсь інший проект. Так, для дому, для його дому. Інший проект для його дому, який би стабілізував ситуацію. Ну, що я вам скажу? Щось таке, мені здається, що все-таки ми на порозі, як от Остап Бендер казав, да? Великого шухера. Для чого він позвонив? Ну, план. План якийсь є, щось розглядає, щось у нього якісь є варіанти якісь. Які варіанти? Імператор має якісь варіанти, якийсь план для нашого дому, причому сильний план, план, який буде стабілізувати наш дім. Ви знаєте, таке враження, що він хоче на відбудові України завести сюди свої будівельні компанії, злизати ще одні слівки фінансові, да? Раші наживався з того, що він продавав їм зброю, да? Закупляв за безцінь ресурс, а в Україні на забудову. Спровоцирував, спровокувавши, порадивши, да, Росії, благословив росіян на війну з Україною, тепер він розуміє, що вже це програш. Криза, крах. Криза і крах йому грозить. Чому? Тому що він допомагав. Тому що якщо він і далі буде допомагати Раші, прилетить санкції прилетять. Він не витримає конкуренції. Розумієте? Він хоче уникнути, в нього є план, як уникнути поразки, краху конкуренції. У нього є бажання уникнути. Хоч і тому він протискає різними махінаціями, не махінаціями, а різними маніпуляціями. Він хоче протиснути план якийсь для України, для стабілізації. Для чого він позвонив? Перше, скрито. Скрито, це, знаєте, як підкилимно домовитися, обговорити, домовитися. Домовитися. Його маніпуляції не можуть не мати результату, тому він хоче якось скрито все-таки домовитися, послати якийсь меседж. Тут домовленості, скриті домовленості, обманні, скриті домовленості не мали результату. Це може бути і домовленості скриті по луні, оборотні домовилися, але результату не мали. Да? Місяць — це ще карта оборотней, скритого ворога, скриті вороги домовились, але результату не мали. Все, перші карти ви бачили, які випали. Там смерть, кінець, все, закінчилося. Спецоперація. Оборотні домовлялися по спецоперації. Ось вона, по війні. Домовлялися. Так? А тепер Треба змінювати, відмовлятися від війни. Бачите, тут відхід від війни. Дивіться, домовилися, але результату не мали. Тепер треба змінювати стратегію, тактику, треба виходити з цієї війни. Треба виходити з війни. І знаєте як? Тут країни, друзі, найближчі друзі, да? Тут же ціле шобло, тут хто? Індія, можливо, да? Тут хто може бути в їхньому шоблі? Вони хочуть вийти з цієї, вже якось відкараскатись від цього програшу, від цієї ганьби російської, розумієте? Вони хочуть, ось він не один Сі. Тут їх ціла когорта, як то кажуть, да? Ціле таке гніздо. От вони б хотіли, вони всі домовлялися, але результату так і не мали. Треба змінювати щось, змінювати стратегію, тактику. Для чого він позвонив? Для того, щоб щось змінити. Змінити господарську зміни в економіці. Угу. Для того, щоб заблокувати зміни в економіці. Зміни в економіці в зв'язку із обмеженнями будуть, розумієте? Ось так. У нього намічається блокування економіки, а він би хотів розвернути цю ситуацію із економікою. І що він хотів? Розчарування. Пропозиція. Ну, бачите, він, знаєте, як я вам скажу так, він хоче тут реалізувати, подає меседж, що він хоче змінити ситуацію, але швидше всього, що він залишиться з розчаруванням і зламаними планами. Я думаю, що Україна прекрасно розуміла його роль у цій війні, тому швидше всього, що він розуміє, що він не зможе реалізувати зміну ситуації. І тут іде розчарування. Війна активна. Війна. Ось так. Ну, бачите, я скажу так, він ще хоче зібрати інформацію стосовно війни, да? Війни в Україні, зібрати якусь інформацію. Це збір інформації. Так що, для чого він позвонив? Він хоче прийняти участь в процес, який запустить Єрофант. Він хоче вистояти в тому процесі, який хоче запустити Єрофант. Єрофант Трамп. Трамп хоче запустити певні процеси. Які? Це крах економіки, так, випав крах економіки. Він хоче вистояти в цьому процесі. А що він від України хоче? Що він хоче від України? О, особисте збагачення. Ну, знову ж таки, швидше всього, особисте збагачення, комфорт в тому.
Комфорт з фінансами. Комфорт з фінансами. Розумієте? Хоче вистояти. Причому комфортно. Це ще заробити, особисто заробити на Україні. Да? Коли буде мир, заробляти фінансово, так видно там гарно, фінансово заробляти, скажімо так, да? Реалізувати. Реалізувати тут своє особисте збагачення на Україні. Реалізувати. Веде гру у шанс. Він веде гру, щоб мати певні шанси. Він починає посилати такі, знаєте, меседжі вкидати, меседжі вкидати. Дійти. У нього є ціль. У нього є ціль і мета по Україні, яка співпрацювати, включитися в роботу по Україні. Ось так. Він боїться, що хитрує. Ага, він хоче по-хитрому оминути карму, страшний суд, рішення по страшному суду в майбутньому. Стосується економіки, важкі часи в економіці, взяти цю ситуацію під контроль. Ось так. Оцю западня, да, щоб успішно, да, по сонечку вийти з западні, ось, із западні, і з цього, із обмежень. От так от. Це йому допоможе так. Ну, що я вам скажу? Такий собі хитренький. Хитренький, дуже хитренький, але я думаю, що українці добре, добре пам'ятають його участь у цій війні і скільки на руках Сі і Китаю української крові. Так що я думаю, що не будуть допущені ні в які проекти бізнесові китайці в Україні. Їх дуже-дуже небезпечно запускати в Україну. Вони винюхають всі абсолютно таємниці, які тільки є. Ну, краще б їх тут не було. Я думаю, що вистачить розуму їх не допускати в Україну. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.